Всім привіт, друзі! Ну що, зараз працюю над ліжком. Е, Ліжко буде різане, ось ескізи. Замовник побачив е, готове вже ліжко, фото. Е, Колись я робив таке ліжко. Кому буде цікаво, посилання на відео скину в опис, подивитесь. От, і захотів собі таке саме ліжко. <clears throat> Матеріал липа. Он щити поклеєні вже готові, ну, можна сказати, все вже готове, е, заготовлене. От зараз вже починаємо пазувати, фрезерувати і тому подібне, підганяти все до, е, готуватися до різьби. Ну, дехто із вас, звичайно, почнуть думати, так, липа. Липа — це ж м'яке дерево, ти що, Вітюк, що ти оце чудиш? З нього робити не можна. От, багато мені цього писали відео, що з липи робити не можна. Липа — це там таке шкатулки, нарди, щось таке дрібненьке. Ну, такі вироби з липи не робляться. Ну, давайте про це поговоримо. Давно хотів зняти відео на цю тему з цими роботами. Це дуже-дуже таке буде, мабуть, довгеньке <laughs> відео. Ну, ті, хто захочуть послухати мене, вони зрозуміють і, можливо, трішки поміняють е, свій погляд на дані вироби, навіть не тільки мої, а інших е, там блогерів або інших майстрів. От, бо в цьому відео буду намагатись їх трішки переконати в цьому, що не іменно я роблю всі роботи іменно от себе, що це всі мої авторські роботи і в мене такий поганий смак. От, давайте почнемо з того, що із замовником ми обговорюємо насамперед ціну, а в ціну входить що? Обговорення, з яких матеріалів ми будемо виготовляти це все діло. І конструкція, який вид, який вигляд і тому подібне. От, бо дуже багато мені писало, то ти не таким лаком полакував, треба було не глянцевим, а матовим. Матовий е, краще виглядає, там різьба під матовим. Один пише, покрасив матовим, другий пише, під глянець треба. Третій каже, ти не таким тоном, треба було так зробити. А четвертий каже, там вообще ще цей. А п'ятий каже, та треба було насрать на той стіл та розтерти, отак буде. Ну, в общем-то, отака каша в цьому всьому. І хочу поставити всі крапки над «і». І в кінці речення теж крапку. І за те, що кожен виріб е, ми із замовником обговорюємо. І це все затверджується із замовником. Е, максимум я можу там різьбу свою там намалювати. От, е, ну, були там декілька замовників, які просили зроби на свій смак, ну, вони моєю, моїми виробами задоволені були. От, е, так що не було претензій, що ти не, не тим лаком, або не так покрасив, або не так конструкцію зробив. От, е, так що довольні люди користуються виробами. Давайте почнемо з матеріалу. Багато писало мені, що з липи робити не можна, от, бо липа це, це липа, це м'яке дерево, воно боїться ударів, а його інколи крутить. Ну, крутить дерево будь-яке, якщо в ньому є волога більше норми. Якщо зробили його, наприклад, вологу, я працюю постійно з вологою дев'ять-десять, можливо, хтось там менше працює і скаже, що це, наприклад, багато, ну, велика волога. Ну, це діло таке, у мене постійно дев'ять-десять, максимум одинадцять. От, це, ну, в рідкості так трапляється, ну, буває і таке. От, то поки що ще ніде нічого не крутило. От. Тому з липи, якщо липа сухенька, чистенька, немає осередка, бо є такі випадки, коли клеять ребята, ціла дошка, да, ос-, середина не репнута, нормально, типа, на що її там розрізати посередині. От іменно оце, оця середина її гне саме найбільше. Цю середину треба вирізати і викидати. Якщо, наприклад, щит в вільному, наприклад, користуванню. Це в вільному користуванню я рахую це, якщо щит, наприклад, стіл розкладний і буде там ходити на роликах, він ніде не прикріплений, намертво не прикручений. Да? І якщо це, наприклад, та навіть і прикручений стіл може погнути, були такі випадки. Кришку на табуретки може погнути навіть, якщо це осередок. Може погнути, ну, будь-який щит, якщо це осередок. Осередок я викидаю повністю. От, хай ті три-чотири сантиметри вони не врятують, але вони споганять всю роботу. Ну, зазвичай осередки репнуті, так що там немає що з них брати. Але є от верхнякова доска, да, і вона такою, як висушиться, вона такою ніби човном робиться. От це треба розрізати середину. А деякі майстри, я бачив навіть по відео, де цю середину не розрізають, так цілу її ліпашать туди. Так що отака ситуація. Буде крутить по-любому, як би ви не хотіли цей осередок. Чи сухий, чи сирий. Ну, це по моїй практиці, це я вам кажу.
Тому замовнику, е, замовники як? Вони ж хочуть, щоб е, було дешево, качественно і красиво. От, все. Е, Тому вони вибирають по своїм фінансовим становищам. Якщо вони зі мною не зійшлись на ціні, вони йдуть далі. Шукати, де може хтось зробить е, дешевше. От. Ну, зазвичай ми знаємо, що таке економія. От, е, жадний платить там двічі, це вже їхні проблеми. Але замовника попереджаю, що липа — це м'яке дерево, боїться удару, можливо, деякийсь колись дефект буде. От, е, ну, замовник каже: я по фінансам тяну, але мені потрібно нове ліжко, новий комод, новий стіл, е, бо іншу, на інше я не потягну. А купувати тирсоплиту начебто не хочеться, бо теж її ненадовго буває вистачає. От, були випадки, мені мати, не мені, а моєму синові на хрестини подарила комод, і він за три роки розвалився. Все. От. Із тирсоплити ем де ефовські дверки. Їх, кстати, теж крутить, якщо ем де ефовські дверки покрутило. І тому я запропонував людині з липи, людина згодилась, все. Інші писали, наприклад, що ти не тим лаком покрасив. Треба полакувати було матовим, а ти полакував глянцем. А глянець це наче вже устаріло, сильно блистить, наче ото у кота отей. В общем-то, той каже навпаки, треба не глянець, а чи це треба було не матовим, а глянцем. В общем-то, а тут той каже, що треба було полакува-, покрасити морілкою не жовтою, а зеленою. Ну, ви самі розумієте, що таке, що в кожного різні смаки. Е, тому всі викраски я показую замовнику. От дивіться, є такі кольора, є от так покрасить, можна білим і в патіну золотом, і серебром, можна от таке, можна таке, можна сяке. Замовник вибирає на свій смак. От. Я не можу від себе кинути колір там і сказати, от у мене був зелений колір, я тобі все покрасив зелене, та і все, бо пішов ти в баню, щоб тобі щось купувати. То як замовник буде далі зі мною спілкуватися? От, так само про конструкцію. От людині, якщо сподобався дана конструкція комода, він мені показує фото і каже, я хочу от таке.
А я кажу, що комод, от, наприклад, там просто поклеєні щитки, без обв'язки, без нічого. Ну, от така ситуація може бути. Ну, я постараюсь зробити по максимально, щоб це все діло не крутило. Закріпити щити, гарно зробити конструкцію, щоб вберегти в майбутньому там покрутінь, щоб його не покрутило або щоб його не репнуло. Хоча, якщо склеїти щит, да, от ми склеїмо щит і навіть зробимо в обв'язку, зробимо там фільонку, там у нас є е, зазори, да, для того, щоб грала фільонка. Якщо щит хоче репнути, він репне і в фільонці. От. Ну, от така буває фігня, якщо чесно розібратися. Е, так що є обв'язка, немає обв'язки, фільонка теж може репнути, якщо вже діло пішло на те, якщо неправильно склеєний щит. Тому потрібно клеїти правильно щити, щоб їх не крутило і не рвало, і давати вистойку. Я завжди кажу в своїх відео, що коли я склею щити, я їх ставлю на тиждень, ну, буває на два, навіть якщо інше замовлення там починаю робити. От, вони ще стоять. Їх буває крутить, їх буває репає. Ну, це рідко, але це буває. Значить, якщо його скрутило, я його перерізав, перестругав і заново склеїв. Все, тоді я знаю, що ще поставив, постояло, все нормально, далі працюємо з цим щитом. Якщо щит репнув, значить там проблема, десь попалося сире дерево. Значить, потрібно або неправильно профугував, підігнав дошку одна до одної. Значить, десь проблема. От, значить, знову перерізали, переклеїли і все зробили. Все. Максимально треба вберегти це все діло від того, щоб воно не репнуло. Так само я погодив цю конструкцію з замовником. Замовник сказав «good», починаємо працювати. Від себе я е, можу там щось запропонувати, щось там підсказати, або зробити конструкцію так, щоб її там не покрутило, не поламало, або не розхитався той комод там, чи те ліжко, чи ще якийсь виріб. Максимально зробити міцно. Все. Сперечатися з замовником про його смак – це безглуздо. Ви втратите замовника, це раз і назавжди запам'ятайте. Ніколи не потрібно там сперечатися з замовником десь якісь ситуації. Кажіть завжди да, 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 ну десь може там чуть-чуть по-своєму зробите там легенько. Замовнику лише потрібно радити. Я б вам порадив би зробити отак, бо я наче із своєї сторони бачу так, а ви вибирайте, я на вас, наприклад, не тисну. Так як був, був мене, є в мене зараз майбутнє замовлення робити сходи, замовник із ясена вирішив зробити безкольоровим маслом покрити, але я кажу, ну ясен дуже гарне дерево, давайте виділимо структуру, потонуємо його, хоч легенько, світленько, ну, щоб виділити структуру і буде дуже гарні сходи. Ну, замовник покривився, я хочу живе дерево, типу туди-сюди, наче це ж все-таки дерево.
Ну, нема питань. Їхав я на переміряння цієї лестниці, от там хлопці завершують ремонт. От, і коли я заміряв, я взяв із собою декілька деталей полаковані безкольоровим, і в мене залишилася одна сходинка від попереднього замовлення. Я робив запас, показав, от дивіться, от така, такий колір, такий цей. Замовник загорівся, сказав, да, ви праві, от чому я вас не послухала, що дійсно колір гарний, тільки трішки світліше, щоб зробити. Все, нема питань, навіть тон ми будемо підбирати. Я замовив декілька, е, декілька викрасок, там по сто грам, е, щоб мені, щоб потім взяти це все діло, нанести на деревину і показати замовнику, який він затверде от відтінок, таким ми будемо далі працювати. Навіть зараз ось вже мені, поки ми записували, прийшла посилка, буду їхати забирати саме оці викраски. Так що, друзі, зрозумійте мене правильно, від себе я нічого практично не роблю. По більшій частині роблю все по тому, на що ми договорилися з замовником. Бо, знаєте, ініціатива наказуєма. Якщо десь проявите ініціативу, да, і продас, зробите, наприклад, комод на двадцять тисяч, а продасте за десять тисяч, то з вас будуть і требувати, щоб ви і далі робили за десять тисяч, бо ви хотіли пожаліти е, замовника. Якщо замовник на це все погоджується, не смотря на те, що ви його попередили там Армагеддоном, то тут діло замовника. Він економить свої кошти, а, якщо, а ви просто попереджуєте і наголошуєте, що може це таке трапиться, щоб тоді ніби не було там якихось ого-го проблем. Ну, на щастя, в мене такого не було. Тьфу-тьфу-тьфу. От, і в майбутньому, надіюсь, не буде. Багато виробів зроблено як із липи, багато виробів зроблено нібито не по технології, але максимально, як то кажуть, предотвратить оці всі можливі ситуації, щоб не репнуло, не тріснуло, не погнуло, десь там не покоробило. От, і максимально це все зроблено так, щоб воно було все міцно, гарно, і замовнику по ціні було, як то кажуть, доступно, і його влаштовувало вид той, той, на який він згодився. Зазвичай все поки що добре. Є там одиниці, які недовольні бувають, бо десь щось там їм не так. Це дуже рідко в мене, ну, ну є. В усіх вони є. <laughs> В усіх є. Я, не, наприклад, не зустрічав жодного майстра, в якого не було недовольних клієнтів. Є такі, що й недовольні. Так що, от, ну, як то кажуть, усім не вгодиш.
Так що така ситуація. Надіюсь, трошки мене зрозуміли, наговорив всякого такого, хотів щось сказати розумне, але вийшло як завжди. Тому, друзі, зрозумійте одну просту річ, що я не можу робити е, від себе е, той чи інший виріб, не, як то кажуть, не поспілкувавшися з замовником і не затвердити це все з ним. Те, що ми затвердили, те він і має. От. І, соответственно, я за це заробив гроші на те, що я зробив. Все. Більше з нього брати я не буду, ну і менше теж неохота, бо е, втримати майстерню, ті, хто тримає майстерні, навіть невеличкі, вони розуміють, які це фінансові розходи, як і по електриці, як по розходним матеріалам, як по заточкам ножів і тому подібне. І постійно потрібно підкуповувати це все діло. Ви мене зрозумієте. Ну, а ті, звісно, ті, хто сидять, ходять на роботу, от, по більшості частині мені кажеться, що це такі ребята пишуть, які сидять на дивані, ходять на роботу, п'ють пиво, от, е, е, жалуються, що начальник їм не платить зарплату. Вони по більшості умнічають іменно так. Ну, а ті, хто працює сам на себе, вони розуміють, що потрібно спілкуватися з замовником, і те, що замовник скаже, те й потрібно і робити. Від себе придумувати коневі восьму ногу не потрібно. Це, це отаке моє бачення. От. Я, як то кажуть, свою думку виразив по цьому плані. Надіюсь, вам пояснив, а ви, от, як то кажуть, приймайте це як хочете. Щоб на майбутнє я буду, наприклад, тим, хто буде писати подібні відео, я буду скидати їм оце відео, хай трішки там поварять і помазують, що дійсно я не роблю від себе вироби. Я, немає в мене там, наприклад, авторських таких робіт, яких там я буду... Були в мене там пару авторських робіт, ну, я не скажу, що ними я там сильно гордюся. Там. От, такі, такі собі, <laughs> в общем-то. От, ну, замовникам сподобалося. От, це саме головне. <clears throat> Тому, друзі столяра, щоб вам бажаю, щоб вашим замовникам подобались ваші вироби, от, ну і платили коштів. Ну, а в мене все, друзі. Всім мирного неба, міцного здоров'я і всім до побачення. А я побіг далі працювати над ліжком.